Добрий день, а де ваше дитяче крісло?
Нема.
А як ви хочете їхати?
Так завжди їздимо.
А, завжди так їздите. Ну, я розумію, перезамовляйте.
Так тут е, школа.
Можливо, хтось інший повезе. І дверкою дура хлопає. Культурно, культурно спілкувався, блядь. Бере, гупає дверкою, блядь. Нахуя? Я й відмінять не буду, нехай стоїть. Оце такі люди у нас. Я хоч і спілкуюсь культурно, але культурно з ними спілкуватись дуже важко. Як оце нещастя називати, що дверкою хлопає? Он приїхало, все. Без питань взяли, повезли. Як цю людину назвати? Пилосмок. А тепер ми її ще наберемо, спитаємо, чи скасувати не хочете. Да, скасувати ви випадково не хочете?
Нет, потому что я считаю, что вы не правы.
А, дивіться, ви наступного разу, як дверкою хлопать будете, голову свою туди засуньте, добре?
А свою засуньте, понятно?
Ні, свою, свою засуньте, розуму може це добавить.
Не-не-не, вот кто-то был бы мужик на моем месте, по морде дал бы, понятно?
Так, компенсацію нарахували все-таки, так я погоджуюсь, дев'яносто дві гривні. Каже вона, я считаю, що ви не правы. Я не знаю, як це коментувати, чесно.